Так, регулярно звучить питання, чи вигідно експлуатувати електрокар. Я провів такий короткий аналіз і хотів би показати це все в цифрах. Для прикладу взяв два автомобіля Tesla Model S і Volkswagen Passat B вісім. У Tesla батарея на сімдесят п'ять кіловат, що дає запас ходу чотириста дев'яносто кілометрів. Але це показник номінальний, тобто заявлений. Пізніше поясню, чому я на цьому акцентую увагу. У Passat два нуль T D I бак на шістдесят шість літрів із розходом чотири літри на сто кілометрів, там по трасі, якщо брати, запас виходить тисяча шістсот п'ятдесят кілометрів. І це в три з половиною рази більше, ніж Tesla. Тобто ще тільки вихідні дані по цій задачці, а вже напрошується очевидний висновок. Так, і стосовно самих розрахунків. Якщо Теслу заряджати на А З С, там вартість одного кіловата складає сімнадцять гривень. І реальний запас ходу я приміняю від номінального чотириста дев'яносто я примножую на коефіцієнт нуль цілих сім. Тобто тридцять відсотків я мінусую на знос батареї та на там, використання кондиціонеру, там, музики під час поїздки і так далі. І в нас виходить, що Tesla проїжджає сто кілометрів за триста сімдесят дві гривні. Е, при тому, що Passat двісті двадцять гривень, Tesla на сто двадцять, на сто п'ятдесят дві гривні дорожче. Е, є ще другий варіант розрахунку. Деякі джерела говорять про те, що е, на сто кілометрів розходжується приблизно двадцять кіловат батареї. І по сімнадцять гривень це виходить триста сорок гривень на сто кілометрів. Passat двісті двадцять і відповідно Tesla все одно дорожче на сто двадцять гривень. І це суттєво, і тут очевидний висновок про те, що електрокар все ж таки набагато дорожче і дуже непрактично. Але є нюанс. Якщо заряджати в домашніх умовах, вартість електроенергії чотири гривні тридцять дві копійки, і в нас виходить на сто кілометрів дев'яносто чотири гривні зарядка. І в цьому випадку вже Tesla виграє у Passat на сто двадцять шість гривень економніше, вигідніше. Так, я хотів би виділити такі основні недоліки та переваги електрокара. Перше, це все ж таки вартість поїздки, якщо заряджати на А З С, він дорожче, ніж на звичайних автомобілях із двигунами внутрішнього згорання. Другий мінус – електрокари сильно втрачають в ціні. В історії бувало таке, що за рік вони дешевшили майже наполовину. Третій мінус – прив'язка до заправки. Багато часу йде на зарядку їхню. І навіть якщо ви заряджаєте на швидкій зарядці, то до вісімдесяти відсотків вашої батареї потрібно потратити там біля двох годин. При тому, як звичайний автомобіль можна заправити за п'ять хвилин. І поки на А З С стоїть Tesla, то ви вже проїжджаєте там лишні двісті-триста кілометрів. І це дуже суттєво.
Е, Четвертий мінус е, заключається в тому, що на початку поїздки у вас запас ходу показує один, а проїжджаєте набагато менше. І це все обумовлено такими факторами, як е, знос батареї, використання кондиціонера, музики під час поїздки, е, зарядка інших гаджетів під час поїздки. Е, А не дай Бог пішов дощ, треба і двірники включити. І це все впливає на, на батарею, відповідно, і на запас ходу. Так, і п'ятий мінус – це е, ремонт батареї та інших силових агрегатів в електрокарах е, і їхня висока вартість. Ну і при цьому відсутність висококваліфікованих спеціалістів по їх ремонту. Так, і плюси я звів всього до двох, ну але це, на мою думку, основні такі два плюса. Е, Перший заключається в тому, що е, тільки при зарядці в домашніх умовах це вигідно, але далеко не у кожного є приватний будинок і можливість ось так е, дешево заряджати. І другий плюс, е, тут навіть не плюс, а просто така особливість е, цього всього, що е, електрокари – це не про дешевизну, а просто про інноваційні технології, про динаміку таких авто. І всі знають про те, що вони набагато динамічніші, ніж двигуни внутрішнього згорання. Тому е, тут далеко не е, дешево їх використовувати, а просто ось такі інноваційні рішення. І провівши такий експрес-аналіз, е, на мою думку, для мене особисто е, звичайний двигун внутрішнього згорання набагато практичніший, вигідніший і е, надійніший, ніж електрокар. Але кожен для себе зробить висновок сам.